Якби був рейтинговий показник забруднення довкілля твердими побутовими відходами, Пирятинщина була б однією з перших, так би мовити, попереду усієї планети. Бо такою картиною пирятинця не здивуєш. Люди скаржаться, звинувачують владу і комунальників, телефонують на телебачення, а потім нишком самі ж викидають на вулицю або в кущі увесь свій непотріб, аби за межі власного двору. Тому смітники ростуть у Пирятині, мов гриби.
Ночі прийшов, викинув, а потім вже почали кидати.
І вдень.
І вдень, і вночі, і коли, <laughs> коли попало.
Ми не носимо сюди, а от тих домів всі тільки й торохтять, тільки й торохтять туди. Воно за, за плечима, не видно нікому. І вони носять і носять.
Коли в нас почала мусорка їздити, ось недавно, практично в нас мусорки не їздили. Не їздили. І куди виносять? Або кар'єр, або то зробили люди. І це питаємося його вивезти, нам об'яснили, треба скидатися на бензин і на все на світі. А чого повинні люди скидатися, коли ви не создали тих условій?
Комунальна служба поступово збільшує зону надання послуг з вивезення твердих побутових відходів, подовжує вже існуючі маршрути і розробляє нові. Але ось парадокс. На тих вулицях, які обслуговуються комунальним підприємством «Каштан», все одно з'являються нові смітники. Не дали бажаного результату численні сходки, які протягом двох років проводила міська рада. Приміром, на вулиці Кулініча таких зустрічей було декілька. Говорили, домовлялися укласти угоди з комунальним підприємством «Каштан» і вивозити сміття організовано. Але й сьогодні на двадцять п'ять дворів укладений тільки один договір, і вся вулиця виносить побутові відходи під кладовище.
На сьогодні в тих чи інших проявах, знову ж таки, ситуація навколо твердих побутових відходів в місті, вона нагадує мені от змагання влади і громади за те, що хто швидше, хто чи люди, жителі міста винесуть це сміття на свої вулиці, на свої кутки, десь в сусідні лісосмуги, і там захарастять це місто, чи влада все-таки спільно з комунальною службою зможе справитися з цією проблемою.
Пирятинці, які мають власний транспорт, вивозять відходи на міське сміттєзвалище, але до полігону, як правило, не доїжджають, викидають уздовж дороги.
Надо баки поставити. Так як я була у дочки у Полтаві, як там у культурину все, площадочка заасфальтирована, поставили п'ять баків і будьте добрі, люди добрі, скидайте туди, вовремя вивозить.
Я не знаю, треба як то воспитувати людей, щоб вони були більш-менш Щоб не кидали там, де попало.
Штрафувати людей, щоб не носили.
Пирятинська міська рада наполегливо шукає шляхи вирішення проблеми, вивчає європейську систему поводження із побутовими відходами, знайомиться з досвідом наших сусідів. Приміром, у Червонозаводському Лохвицького району ще два роки тому ситуація була не кращою. Із серпня дві тисячі одинадцятого тут запровадили досвід польських партнерів. Жителі приватних будинків збирають сміття у яскраві жовті мішки з логотипом комунального підприємства, яке і вивозить їх на міське сміттєзвалище.
Починаючи з першого серпня минулого року, ми вже працюємо з приватним сектором на тому, що вивозимо сміття у спеціально виготовлених мішках, відповідно покладених угодах, і питання зрушило з місця. Сміттєзвалище санкціоноване у нас, ну, практично е, вирішено.
Біля багатоквартирних будинків обладнали майданчики, встановили євроконтейнери. Згідно графіка, з'являється сміттєвоз із боковим завантаженням, звільняє контейнери. Таких майданчиків у місті з населенням менше дев'яти тисяч близько сорока.
У цьому році заплановано придбати ще сто євроконтейнерів, облаштування майданчиків під них, загорожі і під'їзних шляхів. На даний час завезено сорок чотири контейнери з нової партії, чекаємо на проплату. Після цього буде довезено ще п'ятдесят шість, де буде розставлено по всьому місту. До речі, майданчики всі повністю виготовлені. Контейнери доставимо і до кінця року будуть встановлені і паркани. Я думаю, що до кінця року ми повністю завершимо розстановку всіх євроконтейнерів.
Поряд з майданчиками населенню дозволили складати так зване сезонне сміття. Звідси його вивозить комунальна служба. Усе ж краще, ніж збирати купи вздовж усієї вулиці.
Ми розуміємо, що це наш обов'язок вивозити сміття. Тому ми визначили місця для того, щоб було зручно під'їздити відповідному транспорту. Але це вже не машина, яка вивозить сміття, це е, береться великий ваговий транспорт, КАМАЗ, який під'їздить, є вивантажувач П Е, який е, безпосередньо вантажить це все сміття. І десь орієнтовно вісім-дев'ять КАМАЗів щотижня у нас е, фактично вивозиться тверде сміття, за яке плаче безпосередньо міська рада.
У місті-курорті Миргороді пішли іще далі, бо почали раніше. Європейську систему поводження з відходами запровадили шість років тому. Сміття у приватному секторі збирають в індивідуальні пластикові контейнери.
У мешканців, які заключили договори з підприємством, на подвір'ях встановлені контейнера пластикові об'ємом двісті сорок літрів. Відповідно до графіку, який додається до договору, Раз в місяць цей контейнер, власник цього контейнера зобов'язаний викотити на вулицю для того, щоб працівники нашого підприємства висипали вміст його і ну, поставили назад. Плата за це десь близько складає сім гривень.
Побутові відходи із багатоповерхівок збирають роздільно у євроконтейнери з кришками різного кольору. Зелені – для скла, сині – для паперу, жовті – для пластикової тари і металевих банок. Залишкові відходи викидають у сірі контейнери. З них сміття вивозять на міське сміттєзвалище для захоронення, а те, що може бути використане як вторинна сировина, потрапляє на базу для досортування.
Вторинна сировина з контейнерів привозиться на територію підприємства, де вона досортовується, проводиться в належний якісний стан, затюковується і складується. Коли накоплюються відповідні об'єми, вона здається для подальшої переробки на підприємства, з якими у нас заключені договори.
Запровадження прогресивної системи збирання і утилізації твердих побутових відходів супроводжується потужною еколого-просвітницькою роботою.
За три місяці до початку роздільного збору була розпочата, і вона майже не припиняється, роз'яснювальна робота з населенням. Залучали до цієї роботи наших студентів-екологів керамічного технікуму, зараз мистецького коледжу. Самі тут придумували інтернет, листівки, робили телебачення, нам робили відеоролики роз'яснювальні, виступав, були виступи по радіо міського голови, майстрів. І тільки через три місяці після того, як була ця проведена роз'яснювальна робота, ми встановили перші контейнери. Недавно ця робота була проведена по-новому.
І сьогодні у Миргороді, коли людина укладає угоду чи міняє розрахункову книжку, вона отримує листівку, де пояснюються основні засади роздільного збирання сміття. Виховання сучасної екологічної свідомості починається ще в дитячих дошкільних закладах.
Першочерговий напрямок роботи щодо роз'яснення роботи – це школи, дитячі садки і, ну, інші навчальні заклади. Чому так? Тому що, скажімо так, дитячі садки старші групи і школи десь з першого по п'ятий клас – це та категорія населення, яка впитує інформацію, з нею легко працювати, особливо в ігровій формі. Вони розуміють, що від них хочуть, і мало того, вони приходять додому і це розказують своїм батькам. Тобто це такий потужний моральний засіб впливу на доросле покоління.
Ось так борються за чистоту міста наші сусіди. Пирятинська міська рада також планує запровадити роздільне збирання твердих побутових відходів і робить для цього рішучі кроки. У двох мікрорайонах багатоповерхівок облаштовані майданчики. Очікується отримання євроконтейнерів і спеціалізованої техніки.
Найближчим часом ми отримаємо сміттєвоза на базі МАЗа, а також отримаємо приблизно п'ятдесят євроконтейнерів, які будуть розставлені. Також виготовляться площадки під дані контейнера. Вивільняться контейнера, які на даний час задіяні, будуть відремонтовані і розширимо зону обслуговування приватного сектору нашого міста.
Розуміючи, що проблема чистоти міста потребує комплексного підходу і що тільки адміністративним впливом її не розв'язати, міська влада прагне залучити до обговорення і прийняття спільних рішень громаду Пирятина.
Переконаний, що вирішення будь-якої проблеми в місті без участі, активної участі громади практично неможливо. На сучасному етапі взагалі, у сучасному відношенні влада-громада. А тим більше такої проблеми, як благоустрій міста, робота з твердими побутовими відходами, бо до цієї проблеми мають відношення практично всі. І ми бачимо, що ми справитися з цією проблемою не зможемо самотужки. Саме тому ми і вели пошук не тільки шляхів вирішення цієї проблеми, а взагалі як засіб вирішення цієї проблеми для міста, то глобальної проблеми, який же метод можна застосувати у питанні активізації залучення самої громади. І я вважаю, що для нас важливий цей етап, делібераційні майстерні, спільна зустріч всіх фахівців, які причетні до цієї проблеми, і громади, і небайдужих людей, активістів на місцях, які готові долучитися до вирішення цієї, цього питання.